Сьогоднішній день має особливе значення для мене та нашої сім'ї.
Я зараз стою на сцені, і я просто в шоці, що так багато людей, попри важкі часи.
Ми продовжуємо жити, продовжуємо пам'ятати обов'язково про те, якою ціною ми зараз можемо знаходитися зараз всі тут.
І зараз говорю дітям своїм і всім: живем за всіх тих, хто не повернувся з окопів живими. Живем.
Твоє місто палає. Я тебе тримаю міцно, якщо ти цього хочеш, якщо тобі буде легше, то я лізу скай. Най тобі там добре спиться, най тобі хтось показує місто, і ти гулятимеш ним з новими друзями, у вас буде солодке вино і жваві дискусії.
14 грудня в Києві у Малій опері відбувся другий благодійний концерт «Hrabar Foundation». Подію присвятили пам'яті Іллі Грабара, захисника, талановитого музиканта, автора пісень та саунд-продюсера. Ілля родом з Дніпропетровщини, багато років жив та працював у Києві, а потім переїхав до Бучі. Цього дня йому мало б виповнитися 35 років, та у 2022 році Ілля віддав своє життя, захищаючи Україну. Митець і воїн загинув у бою з російськими окупантами під Бахмутом на Донеччині. На концерт завітали рідні, друзі, побратими, а також всі, хто хотів вшанувати пам'ять героя та підтримати благодійну ініціативу.
Для нас дуже важливо, тому що цей захід на честь нашого загиблого друга, чоловіка нашої подруги. І ми сюди прийшли, щоб пам'ятати про нього, щоб пам'ять про його подвиги, про його діяльність до війни і під час війни була не забута, і саме тому ми тут.
Ми дуже часто звертаємося до наших українців про те, що потрібно якраз підтримувати такі заходи, що потрібно, от якраз завтра у нас буде акція підтримки полонених «Азовсталь». І дуже часто задають питання, чому ви приходите саме на цю акцію. Немає відповіді. Я не розумію, чому не приходять люди. Тому хочеться, щоб кожен українець саме приходив, підтримував і розвивав, і відроджував нашу націю.
На концерті виступили 8 українських гуртів. Їхні ліричні композиції створили атмосферу єднання та вшанування пам'яті всіх полеглих воїнів України.
Та я буду сильним, бо нам ще є що втрачати.
Пісня під назвою «Скільки ще» вийшла на початку 2022 року і найбільше сподобалась Ільї. Її написав музикант Макс під псевдонімом Чексон. Він довгий час працював з Іллею Грабаром на студії. Разом вони створювали різні треки.
Ілюха просто для мене виняткова людина, тому що він став моїм провідником, значить, світ музики. І взагалі я думаю, що без нього би я не займався нею, тому що він мене умовив на перший наш трек, тому що я не був впевнений, що мені це треба, я не був впевнений, що я взагалі вмію робити музику. І він єдиний майже, хто підтримував мене у цьому, тому що ніхто більше нічого не казав і нічого не пропонував. А Ілюха був такий ідейний хлопець, який, типу, за любий двіж.
Більшість виконавців, які виступали на сцені, були особисто знайомі з Іллею. Вони згадують його як доброго, душевного та щирого чоловіка, який завжди добре ставився до всіх і нікого не ображав. Музикант Саша Чемеро, співзасновник та музичний продюсер ініціативи «Культурний десант», говорить, що навіть перебуваючи на фронті, захисник завжди знаходив час для музики.
Особисто пам'ятаю, наскільки він, коли він цікавився музикою, наскільки він цікавився тим, коли став вже військовим, він цікавився саме тим, що відбувається там. Це постійні збори, ну, тобто праця, робота. Я вважаю, що це один з героїв.
Це підтверджує і Назар Грабар, який на початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України разом зі своїм братом Іллею. Він розповідає, навіть у складних умовах Ілля продовжував насолоджуватися піснями. Вони разом були пов'язані музикою та займалися гітарою.
У мене СДВГ, я не можу сидіти на одному місці. А Ілля людина, яка могла сидіти по 10-12 годин і ковиряти щось одне ось так. Мене не вистачало. А Ілля – це був саме для мене такий людина, яка може робити скрупульозну роботу і віддаватись їй повністю.
Ілля – сільський хлопець, який завжди хотів допомагати дітям та талановитій молоді втілювати мрії. Тепер його родина продовжує добрі справи через благодійний фонд. Мама Ільї Людмила Грабар говорить, після війни її син хотів відвідати інтернат та безкоштовно навчати дітей музиці. Однак війна не дала цього зробити.
Поки я жива, будемо розколихувати бібліотеки, купувати ту ж літературу, да, проводити, купувати. От ми підписали договір із Федерацією баскетболу Київщини. Да. Ми їм м'ячів купили на 77 тисяч, потім дошку купили, потім ось подарунки готуємо. Тобто ми постійно, да. Там нам подзвонили із Сум, по-моєму, чи з Чернігова, діти-переселенці хочуть подарунків, туди відправили кошти.
За словами організаторки заходу та дружини Ільї Марії Грабар, цей захід є дійсно сумним, але він наповнює усіх присутніх.
Музика магічна, правда, дуже класна, дуже хороша. І я весь час перед концертом писала: прийдіть, послухайте музику, музика класна. Тому що навіть якщо ти просто прийшов послухати музику, ти вже відсвяткував день народження Іллі, тому що для нього музика – це було основне. І якщо ти цінуєш її і приходиш і підтримуєш українського виконавця, це вже дуже достойна справа.
Другий благодійний концерт Hrabar Foundation став не лише вечором музики, а й подією, яка об'єднала людей у спільній пам'яті та вдячності до всіх, хто віддав своє життя за Україну. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».